Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас 41 серія по проходженню гри Cities Skylines. Будемо далі розширяти наше виробництво, будемо щось робити з лісом, ну, подивимося по параметрам. Побомбили трохи минулі серії з приводу оновлення, хто не бачив, тут в посиланнях, ось тут буде підсказочки попередня серія. Подивіться, що у нас за оновлення було. Патч. Добре, що хоч не нова версія гри. Ну, якось так. Від вас козацькі вподобайки, підписуємося на канал, рухаємося до 500. Перевірте свою підписку, подивіться, можливо, забули підписатися. Ну і давайте голову до перегляду. Так, я тут дивився трохи, як воно у нас тут будується. Ми, нагадаю, розміщуємо, намагаємося розміщувати відразу також по зонах, щоб у нас було побільше платників податків. До речі, я прибрав ось з цієї сторони зонування, але, думаю, знову не з цієї. Ось так, з цієї сторони я додам. І давайте, так як у нас проситься тут, ну, давайте такі бараки. Чомусь вони мені нагадують саме бараки. Ось так зробимо. Потім тут є щось красивеньке зроблю. Думаю, на прискоренні якось щось розмічу, щоб гарно виглядало. Так, до речі, у нас тут розвантажується звалище. Сміття, ну, трохи вже зменшилося. Думаю, що треба буде його зменшити. Давайте спробуємо, чи можна зону цю зменшити зараз. Давайте ось винесемо. Так, зменшується, супер. От, зменшується. 2000. Так. Зменшується. Ну, хочу через що його прибрати, бо, ну, воно занадто у нас уже ж так, є. Прибираємо і зв'язки. Так, ну давайте зробимо так виїзд, він же ж логічний, правильно буде. Так, 90 градусів там. Ага, зрозумів. Прибираю. Площа поза. Де, а що? А, площа занадто мала.
Ну, слухайте, 759, хай вивозять далі, ми потім ще зменшимо її і подивимося, що тут зробимо. Хай далі. Бачите, воно навіть, якщо не помиляюся, підросла. Ну, в об'ємах. Таке реалізувало таку деталь, а от не все так гарно, як хотілося. Так, давайте тепер дивимося у нас, як відбувається. Ну, у нас жорсткий мінус іде, тому потрібно, не буду завжди ставити на, ну, охорону здоров'я у нас завжди дуже багато витягує на себе. Утилізація відходів, все дуже багато тягне. Електроенергія у нас, дивіться, електрика, вартість обслуговування, давайте зменшимо. <clears throat> Так. Що у нас ще? Я наче більш нічого не змінював. Там піднімав вартість обслуговування, бо не було коштів побудувати. І от, бачите, забув. Варто дивитися. Податки в минулій серії також я змінив. Тепер дивимося по вугіллю. У нас уже надлишок трохи є. Ну, в принципі, виробництво буде рости. А у нас який тут рівень? Перший рівень. Тут також, ну, ось тут вони покращаться, виробництво. Я думаю, принаймні на початку воно трохи його підтягне. Але давайте... Чи зможемо ми... Зараз момент. Із зоною... Ну тут хай буде. Хай буде так, як є. Єдине, давайте зробимо... Все-таки є у нас же ж мод. Балун, але вони не дуже великі. Хотілося прям такі здорові якісь зробити. Ні, немає таких. Добре. Поставив один камінець. Так, тепер що у нас по нестачі? Нестачі у нас дерево. Дерево ми можемо, в принципі, де б у нас... Ну, тут я хочу продовжити виробництво якихось ферм. Бачите, в принципі, тут багато побудувалося вже виробництв. Ну, п'ятий рівень, то воно краще є. Так, давайте подивимося, В принципі, дивіться, тут лісу багато. Давайте спробуємо розмістити лісове хазяйство. Лісхоз наш. О, до речі, паливна станція. Ну, у нас не... Вона дуже багато нафти буде потребувати. У нас не так багато нафти. Електрогаджети. Так, ну я не знаю. Прагне, ну також нафти. Це все, в принципі, нафтові Нафта, нафта. Так, лісова промисловість, природні ресурси. Деревина. Давайте. Ну, деревина — це в нас дерева. Тому от зелене низько. От просто. Ну так, я думаю просто, що вони. О, давайте ось тут ми зробимо якраз і буде у нас лісові. І, можливо, вони якось будуть вивозити через цю. Ну, якщо не буде вистачати. Так, що у нас є? Є. Де б я його поставив? Я думаю, давайте один поставимо. Продовжимо цю вулицю вузеньку. Ось так. І на цю сторону повністю забудуємо його. Давайте повністю продовжимо 180. Ось так. Єдине, що у нас із двох сторін потрібно це все зробити. Не з двох сторін, а з цієї. Отак, update. Ось так. Ну і, в принципі, цього достатньо. Це прибираємо. Поки. Так. Ну, ось найближче ставимо і давайте розтягнемо. Не подобається мені, коли воно так розтягується. Хочеться саме ось цим інструментом користуватися, коли вже розтягуєш промисловість. Так, ну давайте, щоб більш-менш воно виглядало логічніше. Так, є тут. Ось так. Я не знаю, що і... Ну, хай буде. Хай буде повністю. Так. Ось давайте.
Зроблю тут. Так, є. І давайте ось цей. Тягнемо прямо максимально можливо, наскільки я буду сюди тягнути. Вони ж будуть залішувати, я так розумію. У нас тут багато дерев. В принципі, просто цікаво, наскільки вплине. Подивимося. Наскільки вплине в нас оце такі території, якщо, ну, тут вони засаджені, як оце зміниться тут і насадять, я сподіваюся, дерев, щоб це було все під контролем. Так, і це в нас закриє ось цю частину. Ми якраз до дороги його протягнемо, і третій зробимо десь там. Є. Тягнемо тепер. Розмітимо тут, я тут ж на прискоренні. Так, ось така у нас область вийшла. Давайте відразу я хочу дорогу тут пробувати прокласти. Ну, вздовж якраз лісництва. Лісхоз наш. Ось так. Ну, в принципі, і на цьому поки все з лісним хазяйством. Давайте подивимося, що у нас тут порожній, доступно в оренду. Ліс нам потрібний. Мабуть, давайте купимо цю частинку. Ось там ми будемо все одно. Скільки утримування? 43 тисячі. Сподіваюсь, нам вистачить. Так. Дивимося, чого в нас не вистачає далі. Виробництво. Ліс піде, зерно і курі. Зерно, курі. Ну, в принципі, і овочі б я поставив. А тут худоба. Зерно. Нафти от не вистачає також. Бачите, у нас вугілля дуже багато, але тільки нестача 5,9. Так, ну, давайте тоді зерно.
Де б я його розмістив? Ну, так як ми і говорили, в принципі, мабуть, ось ці зони. Давайте я подивлюся, чи я їх... Родюча земля. Ось наша родюча земля, вона, в принципі, тут скрізь. О, так. Ось давайте цієї дороги виводимо, підніму її. Так, і тепер заокруглюємо на підйом її. Ось так. Не хочу, щоб воно нічого... Чому ж воно так відразу, бачите, будує? Я не хочу, щоб будувалося якісь... Ну, на жаль, я так розумію, без них не вийде. Так, ну і пішли тепер будувати. А, до речі, бачите, у нас там і так можна, і звідси можна, тут у нас нічого не збудувалося, правильно? Давайте спробуємо з цієї сторони також дорогу пустити. От такий місток хай буде. Надто крутий. Добре. Ось так зробили. І тепер, так. Давайте звідси я роблю виїзд. Добре. Хай буде з усіх сторін доступно. Так, 90 градусів. І отак. А від цієї дороги у нас підуть ось такі дороги, де у нас будуть наші ферми на краях. Ну, щоб вони займали побільше місця. Так, ось є. Тут, можливо, навіть дві ферми я побудую. Ну, щоб вони займали навколо цієї гори. Так. Звідси піде.
Пряма. І давайте ось звідси. Так, і зараз на прискоренні я розмічу наші ферми, подивимося. Бачите, запит на зони будівельні, точніше, житлові зони виникає. Ну, але ми поки займемося фермами. Так, добудував я, так дорозмітив, позалишав такі місцинки. Тут я не буду будувати, скоріше всього, просто розмітивши якісь зони. Можливо, використаю моди для того, щоб розмітити якісь там, пошукати, але це вже буду дивитися. Дивитися не під час запису. Ну, багато часу займе, це просто покажу по факту, як воно в нас вийшло, ну, якось там заставочки. Я думаю, що, ну, прикольно вийшло. Єдине мені, що дуже не подобається, те, що різниця між овочами, курами, чи будь-чим, ну, взагалі мінімальна. І, можна сказати, немає. Ну, от так от. Ну, понамальовую, хочеться мені вже поприкрашати, і тут прикрашу, і щось красиве поробимо. Так, а ну, що тут? Ну, то попідрівнюю вже потім. Так, зробили ми ось таку виробництво. Подивимося, от бачите, у нас 15 мінус 2, 15 і 20 тисяч нестачі. Надо, давайте, бо я навряд чи запам'ятаю. І я просто от сфотографую і через, ну, в наступній серії або через якісь там, можливо, навіть ці серії подивимося в кінці, наскільки в нас вийшло це все розібратися. Так, куди пропала потреба в високій забудові? Так, у нас тут є медицина. Давайте ми поставимо невелику лікарню. Взагалі тут планувалося. Я зроблю, мабуть, ще один серпантинчик, ну, такий підйом, і зроблю ще трохи вище. Заїзд ось якось сюди. Давайте зробимо. Одразу хочу. Ну, тут у нас широка дорога. Давайте так. І зараз ось приблизно ось так. Так. І це буде якби таким обривом. Ну, от тут я нічого не будуватиму, а ось уже завдяки вирівнюванню. Зараз ми вирівняємо тут землю, візьмемо за основу у нас цю доріжку і зробимо таке плато. Так, і, в принципі, ось, мабуть, це буде крайня вулиця. А саме ось на ній я не буду будувати. Давайте цей кут я хочу припідняти. Не подобається мені, як воно. О, зачекайте. А мені здалося, що виділяється трохи по-іншому, бачите. Можливо, не здалося. <coughs> Перепрошую. <coughs> Можливо, не здалося, можливо, трохи так воно і покращилося, скажімо. Так, а ось оцю частинку я хочу опустити, але її так якось рівніше зробити. Ну, занадто воно ж піднялося. Але хай буде. Так, відразу я прибираю наші ось зони. Це справа, мабуть. Ні, ну знову не так. Знову не так. Ось з цієї сторони ми не розміщуємо їх. Ну, ні, також не будемо. Це знущання. Так, хоча гра тут побудує, як завгодно буде виглядати воно. Чорт як. Так, і, ну, і от у нас така гарна, гарненька вуличка. Тут у нас не будуть високі будівлі. Тут у нас буде Ну, якісь такі максимум середня забудова, і то, мабуть, в середині в самого району. Хочеться мені так, це, ну, я так бачу, мені так хочеться. Тому, скоріш за все, воно так і буде. Ось так. Так, це все. Тут ми зробимо доріжку. Давайте. Ось, мабуть, звідси я потягну його. Ось такий у нас буде цікавий райончик. Я, скоріш за все, от, і все. А тепер, що нам потребується? Ну, тут у нас низька забудова, так, хочеться. Низька забудова, добре, давайте будемо низьку, але американського стилю. Ось на підйомі тут, в принципі, інша ніякий не зовсім вона не стане. Ну, не думаю, що воно буде гарно виглядати. Середньої поки не вимагається. Давайте тоді у нас є потреба в бізнесі. От, я думаю, тут прямо вона, ну, в тему буде. Так, є. Звісно, ми зробимо тут сходи. Ось так. Подивився на запис, там вже більше 30 хвилин, але в мене було декілька прискорень. Тому зараз декілька доріжок кинемо, підемо, подивимося, як у нас виглядає <clears throat> наш бізнес, як у нас там воно все побудувалося. Так, є. Давайте понакидаємо. Ну, тут я розмічу, зроблю щось, а вже потім будемо будувати. Хочеться мені, от прям хочеться зробити. Добре. Не дає гра. Так, ну гра то не дає, але ж у нас є анархія, правильно? Ось так, добре, анархію вимикаємо. Ну, як на мене, досить гарненький підйомчик буде. Не занадто крутий схил. Добре, давайте тоді ми зробимо ось так.
Не будемо ж ми знущатися з наших містян. Серпантинчик такий, підйом. Я думаю, досить... О, дивіться, прям ідеально вийшло. Так, тут якийсь парк буде зроблено. Ну, насправді, я його підправлю, але якщо прям так підніматися, ну, задача така не з простих би була. Але ось гарно вийшло. Мені подобається. Так, давайте глянемо, як виглядає наш бізнес. І тут що у нас? Ось у нас пішов комбайн. Це у нас овочі. Чесно, не знаю. <laughs> Треба в дружини запитати, вона в фармінг симулятор грає. <laughs> Чи у нас таким можна картоплю збирати, чи ні? Чи я щось думав, що він наче ззаді морква чи ще щось так. Ну, наскільки бачу, потрошку з'являється, вони вже не пусті. Це добре. Що у нас? Що у нас? Ну, поки більше ніде нічого не з'явилося із... Ось іще одна будівля. І давайте по мінус мільйон. Прекрасно, в принципі, справляємося по виробництву. Ну, у нас нестача була. Я відкриваю телефон, відразу подивлюся, скільки у нас нестача була. 15,4 тони. Тут нестача по курям у нас була 20 тонн, 37. У нас курей, ну, курей стала ще гірша ситуація. Ще більша нестача, тому не запустилися. Ну, побачимо, подивимося. Овочі. Овочі запустилися 0,5. Ну, дивимося. Треба більш довгий період. Ну, в принципі, гра більший період стояла на паузі, тому не дивно. Ну, а ми поки давайте перейдемо вже до завершення серії. Ви, звісно ж, уже, я впевнений, поки дивилися, на початку відео вас попросив, підписалися. Раптом цього не зробили. Давайте поставте на паузу, підпишіться, поставте. І якщо ви вже дивитесь не в день виходу цю серію, а через, то десь ось тут буде підсказочка про наступну серію. І в цій підсказці можете подивитися взагалі всі серії, які вийшли. Там дуже зручно вони в одній запаковані, скажімо так. Попередню подивіться серію, якщо не бачили, про оновлення взагалі грі, який патч вийшов там з виправленнями багами, що виправили, що не виправили. Інша серія така бомбляща вийшла.
Ну і ми рухаємося до 500. 500, поки наша така маленька-маленька ціль, але це буде вже, ну, доволі гарне число. Давайте зробимо його пошвидше, швиденько, і це буде виглядати круто. І щось придумаємо. Якийсь інтерактивчик буде на цій грі, буде якийсь, можливо, стрім, можливо, щось розіграємо. Що саме, побачимо, думаю, але це буде точно щось цікаве. Ну і, звісно, це буде з користю. Проведемо це з користю. Спробуємо. Потрібно це вже якось переводити канал в щось корисне. Ну, давайте недовго буду вас затримати. Всього вам найкращого. Всім гарного дня, вечора. А Україні перемоги. Па-па.